Зараз ми знаходимося на ПЧ-5 в Колійників.
По станції Бровари.
По станції Бровари. Представтеся, будь ласка.
Бригадир колії Гикаленко Микола Павлович. Восьмого околотку, 19 робоче відділення.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас по штату працівників згідно штатного розкладу повинно бути?
Ну, по послідньому штатному розкладу, це як його таки посчитано він, то зараз у мене по штату должно 7 чоловік. Наявності 4 монтери колії, і то поступив тільки один, ще місяць не пройшов. А так було 3 ось в останнє время, зараз 4. Ну, це, считай, 50%, даже, ну, було, даже і не було 50% штату, зараз вже трошки більше, ніж 50, раз 7. Ну, це довели цей штат, який, хто знає, що взяти, це взятий, наверное, по достигнутому, скільки оставалося, так і взято. Тому що я тут починав робити, у мене було півстанції, і в мене було 11 монтерів колії по штату. Тепер мені об'єднали дві бригади, і в мене стало 7 штату чоловік. Дві бригади стало в місті, там була така, як можна сказати, не оптимізація, стало 7 чоловік по штату зробили. Ну, а в наявності було от в останнє время 4-3 чоловіки. Це повністю, які на виході на роботі. 4-3 чоловіки.
Скажіть, тоді виходить, що ці люди виконують ту роботу, як, ну, робота ж не зменшилась, правильно я розумію, як було і 11 чоловік?
Ні, ну по сравненню, то робота набагато зменшилась, тому що там були стрілочні переводи тоді, як я робив, на дереві були, а зараз вже стрілочні переводи на бетоні, то вже такої необхідності тих 11 би і не треба, може б, чоловік. Ну це все зв'язано, лишніх людей ніколи не було, тому що вони, що прописані інструкції, за інструкцією це закон, прописані інструкції, щоб виконували всі працівники, бо це безпека руху і безпека людей, які їдуть, і безпека грузів.
Скажіть, а у вас є дотримання інструкцій?
Ну, ми стараємося дотримати, ну, бачите, як виходить, що ми робимо роботу не бригадою, а ту вже ж роботу робимо околотком або вже навіть участком. Що раніше ми міняли стрілочний перевод, могли 23 чоловіки нас було на околотку, могли міняти околотком стрілочний перевод, а в настоящее время вже на участку нема 23 монтера, щоб замінити стрілочний перевод участком. А раз немає людей, значить, ми десь не ставимо десь огородження, можемо десь, ну, якісь вже технологічні процеси ми вже нарушаємо, вынужден, тому що нема того штату людей, які повинні це виконувати. Чого це ж прописано, кожен должен виконувати свою роботу і свої обов'язки.
Ну, це ж безпека руху, правильно?
Ну, правильно, а як же ж, ну ми ж в цьому, понимаєте, ми виходимо з того, ми то стараємося виконати безпеку руху, як, щоб, ну, щоб це було безпечно для пасажирів, для грузів, щоб ніхто не пострадав.
І від цього це ж.
Ну це ж виконується, ви ж пойміть, що 4 чоловіки не може виконати роботу за 8 чоловік чи за 7 чоловік, да, щоб я.
Звичайно, щоб якісно вона була. А по яких розрядах у вас працюють ваші люди?
Ну, у мене в бригаді один четвертий розряд, і, значить, два третіх і оце один перший розряд. Це він ще місяць такий ученик ще. Даже це він ученик з 19 числа він тільки робить, з 12 листопада.
І на яку зарплату він прийшов?
Ну, як отам було у нас написано на заборі об'явлення, 3 тисячі приймають на роботу, зарплатою 3 тисячі.
3000.
Це. А, ну, він не, це 3 тисячі грязними, але вони не получають. От монтер Потіха Новіков розкаже, він був прийшов у квітні місяці, тоді не прийшло чи в березні місяці. Їх прийшло 4 монтера колії на роботу, ну з них остався він один, тому що зарплату, що ж він получав, скільки ти получав зарплату? Першу ти скільки був получив?
Присяду десь ближче.
Скільки ти получав зарплату?
Я толком зараз, звісно, не пам'ятаю.
Ну, десь, ну, ти ж можеш знати, скільки?
Я пам'ятаю, вроді би 1200 чи 1400 гривень.
Ну, це перший ти як ученик був, а там вже як ти перший розряд, вже як тобі дали.
Да, ну це ученик монтера.
Скільки ти вже тоді, як вже перший розряд, ти десь скільки получав?
По розряду зараз я скажу. 2700. Це разом з авансом і.
Ну, на руки це чистими так ти получав.
Да.
Ну, 2700 от чистими получав. Хто буде робити 8 часов, їхавши з Нежина 2 часа до Броварів, 2 часа з Броварів, і получавши, і 8 часов треба ж одробити. І без роз'їзних, ніхто ж не роз'їзний. А в його ще ж вопрос із цими формами 4, він не робить 11 місяців, йому форма 4, його вищитують його за форму скільки?
Угу.
Да, 260 гривень прошлый місяць висчитали.
260 гривень за те, що він їде по своєму підприємству. Прийшов на роботу, він Нежинська дистанція в Нежині, він живе в Нежині, прийшов, сів в електричку, і з його повинні 100, 260 ще висчитати.
Да?
Із зарплати його висчитується законно за форму, тому що він не робить 11 місяців. А ми робимо більше, так у нас просто форма — це нарушення виходного дня. Получається.
А скажіть ще, будь ласка, значить, а які роботи ви от виконуєте? Вас всі виконують згідно розрядів, наприклад, кожну роботу чи ні? Чи вас, ну, ви дотримуєтеся інструкції виконання по розрядах?
Ну, технологічна карта не витримують, тому що навіть в нас нема, які на станції там багато робіт, які виконують должны монтери не нижче п'ятого розряду. Ну, там в групу должны, в бригаду должны входити різні розряди. Ну, такого, як п'ятого розряду, зовсім немає. І таку роботу, як, ну, ми ж в основному на станції, так стрілочні переводи. І якщо ми міняємо чи рейки, ну, чи елементи стрілочного переводу, то там по технологічній карті должны присутні монтери Большинство з високим розрядом, п'ятим, четвертим.
Угу.
Ну, у нас п'ятого взагалі на дистанції немає.
А чому так немає у вас?
Ну, значить, руководство вважає, що, наверное, багато денег буде забирати п'ятий розряд з бригадою.
Вони вивели зі штату?
Ну, хто знає, його немає, просто його не дають нікому. Нікому не дають.
А, не дають просто.
Не дають просто п'ятий.
Але вони ж розуміють, що якщо ви, наприклад, ви не можете вийти і виконувати ту роботу без п'ятого розряду. Получається, якщо ви зараз би не перестали її виконувати, що в нас би зупинилося б?
Ну, воно, знає, воно то не воно б то як, що не могли б виконувати роботу, якби, сказав, по технологічній карті у нас треба там на цю роботу, наприклад, що ми дивилися, заміна рамного рейка з остряком, то треба там два монтьори п'ятого розряду, три четвертого.
Угу.
Ну, це ж, розумієте, якщо цих спеціалістів немає, то ми ж можемо і задержати окно, бо це ж трудніше і бригадіру, і мастеру це замінити цю рельку, тому що коли спеціаліст уже з п'ятим розрядом, з четвертим стаж роботи в його, то йому не треба сказати, що це крути, це крути, а він знає свою роботу і виконує цю роботу. Ну, це ж, розумієте, ще случай того, що люди не хочуть йти на таку зарплату, за низьку зарплату і не держаться, щоб спеціаліста, його ж треба, ну як,
Угу.
Сім'ю треба якось прокормити.
обучити його, його ж треба поучити, обучити бригадіра, він ж не бригадіра цього ж п'ятого розряду чи четвертого, його треба ж підучити, щоб він знав і цю роботу виконувати, а люди не хочуть на цю роботу йти.
А який у вас стаж? Скільки ви працюєте на залізниці?
Ну, у мене стаж вже великий, я працюю з 85-го року в нашій дистанції в Ніжинській, з 85-го. Я тут уже 20 років бригадіром у Броварах роблю, а вже 31 рік я в дистанції.
Угу. Угу.
Вже 32-й рік я роблю.
Угу.
Було, що я получав зарплату, це до цього, я получав 600 доларів, я получав був зарплату, до 700, 650.
Та візьми таблетки. 250 доларів.
Потім, коли криза в 2009 році прийшла криза, я став получати 400, а зараз я получаю скільки там, 250 максимум.
Сейчас 250.
Угу.
Це 250 доларів зараз получаю.
Розкажіть ще, будь ласка, от які у вас ще є зауваження, наприклад, що у вас не виконується? Може, що стосується колективних договорів?
Ну, оце що колективно не виконується колективний договір в цьому вопросі про премірування і що служба видає як заробіт, як цю, фонд оплати праці у ручному режимі. Нема такого, можна один місяць одробити, получити ту саму роботу або і лучшу бальність, можна отримати одну зарплату, а на слідуючий місяць можна отримати меншу на 1000 гривень або й більше, тому що фонд оплати не дала служба колії чи дала менший. Вони подивилися, значить, або команда йде, що Як за нас по додатку колективного договору, там такий приклад, що ми там 70% повинні виплачувати за відмінний з цього утримання колії, а скажуть, зверха поступила команда тільки 20. Ну там у колективному договорі, звісно, і написано, при умові наличия фонду оплати праці. Ну, це виплачується 70. Ну, багато ж із верха йдуть і дають команду, що там тільки 5% або за оце ж ось останнє время там, ця хай як війна була почалась, то тільки 5% видавати, або тільки 20%. І так монтери ж получають цю колію, ну, ці, що вони. А я тільки получаю від їхньої премії половину. Я їх, якщо ви їм дали 20%, то мені 10%. Я половину їхньої премії. Так по-нашому, не знаю, чи в других дистанціях так, чи ні.
Угу.
Ну, в нашій дистанції так. Оце таке по цьому.
Угу.
Ну, а ще там, що ж, по колективному договору, там оце ж задержка з видачею спецодягу. Спецодяг то забезпечують, ну, бо ваша задержка велика.
А в якому він приходить качестві, в якому?
Ну, хто як сказати, ну, яка, оце дивіться, це ось почти ось хлопець у спецодязі, ось спецодяг, то валідний, он де, ну, то старий, звісно, вже його за це і було зняття спецодяг.
Якісті та спецодягу? Е,
Да.
Спецодяг вже, знаєте, з цим.
угу.
Дрімав?
Да, я устал.
Ну, якщо, от бачите, в основному ботинки не виходять свій срок, ботинки не виходять з черевики, не витримують, бо ми ж ходимо по шпалах, а на шпалі і мазута, і
Угу.
Кислота що?
різні ж кислоти, ну, ці, що висипаються, і вона подошва в основному лопається, виходить із цього. Оце таке діло.
З рукавицями, звісно.
Е,
З рукавицями.
Проблеми.
Монтеру колії на місяць одна пара рукавиць. Це, ну, розумієте, з ломом, з лопатою воно розривається. Вони, ну, такі є норми.
2-3 дня і
День, два, три і
Такі норми,
2-3 дня.
нема вже їх.
розумієте, такі норми, то не можуть. Норма одна пара. Ну, вони дотримуються, та, ну,
Качество.
Качество
качество.
Качество.
не дуже.
Не годно вообще.
Точніше, взагалі немає.
Ну, як один день і розірвалось, одів бува, що і
Да.
Або буває, другий раз одінеш і <laughs> таки нічого не
розірвалось.
А розміра відповідають розмір обуві, розмір, наприклад, вже всі ж ви різні, хтось
робивши, і вже розривається.
Да ні.
худенький, хтось.
Ну, це
Ні.
А як ви?
проблема, проблема.
Штани, наприклад, як ви підв'язуєте?
Ну, буває таке, що
Проблема.
Два рази два.
От.
Міняємося друг з другом.
путець я получив там, да? От 58 розмір аж.
Ага.
Куда на нього
Представляєте?
58 розмір.
Да.
І що ви робили з ним?
От, ну куди мені його?
Ну, лежить вдома.
От що дома поки лежить у мене.
<laughs> Треба.
Поки хтось менше не получить, тоді.
Сказали, позже поміняємо.
Да, потім каже, поміняти, каже, колись, каже, коли будете.
Ну, щоб срок ішов хоча б.
Угу.
Хоча б срок, щоб ішов, розумієте як.
Скажіть, от в нас, ви ж знаєте, були переговори з правлінням ПАТ УЗ, і відповідно вони нам Одне, що змогли запропонувати, людям вони не збираються, не хочуть піднімати заробітні плати принципово. Одне, що вони можуть запропонувати, 25%, і це, і то в наступному кварталі, в другому кварталі 2017 року. Як ви до цього відноситеся і що ви думаєте, як далі ми повинні діяти?
Дело в том, что хорошо, если минималка буде с 3200 буде зарплата с Нового года. Вот. Так и уборщик буде получать буде таку получку 3200, да?
Да.
Вот.
Ну, як монтер колії.
А мы путейцы буде получка за 100, только 4000, да? Це реально или нет? За 4000 робити тут.
Ну что, последний раз бежаться.
Ну, так правда.
Ну да.
Минималка буде только 3200 ось.
Ну, якщо буде, да.
Якщо вони нас тут не почують зараз, що далі? Я чим воно, які наслідки будуть, як думаєте?
Ну що, треба якісь міри приймати, треба все-таки добиватися свого, настоять на своєму і далі требувати їх, щоб вони обратили на нас внимание, особливо, ви розумієте, що наші от, ну, колійники роблять і в холод, і в мороз, і в жару, і в жару, і в мороз, все время фактично на вулиці.
Настояти на своєму.
І це низька, це важка робота, а зарплата низька, звісно, це у колійників, да.
Я розумію. Це важка робота. Це важка відповідальна безпека руху, це колії напряму рух.
Да, відповідально. І ми ж бачите, як дежурний, як робить там, він свої 12 часов, а в нас відповідальність круглосуточна, тому що поїзда круглі сутки йдуть.
Я... Угу.
Ми ж хоч закончили сьогодні, наприклад, роботу там у 17 чи скільки, а якщо щось случиться, то відповідальність за нами круглі сутки, і визивають і ночі, і коли хоче, якщо щось случиться так. Відповідальність велика, а оплата, считаємо, що считаємо быть лучше.